Далі в ефірі підсумки сьогоднішньої роботи Верховної Ради. До вашої уваги.
Головний пріоритет – оборона. Уряд представив народним депутатам державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Година запитань до уряду. Парламентарі заслухали, яким чином Кабмін виконає програми соціального захисту українців. Якісна реабілітація, працевлаштування та гідне життя після війни. У Вінниці відбувся міжрегіональний форум ветеранів. У парламенті презентували держбюджет двадцять двадцять п'ять. Уряд очікує доходи на рівні двох трильйонів гривень, видатки – три цілих шість десятих трильйони. Головним пріоритетом бюджету є оборона та безпека. На це планують витратити понад два цілих дві десятих трильйони гривень або двадцять шість цілих три десятих відсотка від прогнозованого В В П. Ці кошти підуть на виробництво української зброї, техніки та дронів, а також виплати заробітної плати військовослужбовцям. Водночас на підтримку соціально незахищених громадян виділять понад чотириста дев'ятнадцять мільярдів гривень, з яких майже двісті тридцять вісім мільярдів гривень спрямовуються на виплати пенсій. А от на освіту і культуру виділили в дванадцять разів менше коштів, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році. На думку парламентарів, ці цифри треба змінити. Щодо макропоказників, то уряд передбачає у дві тисячі двадцять п'ятому році зниження середнього курсу гривні до сорока п'яти гривень за один американський долар.
І вчасно його Проект бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік дотримані, і вас, шановні колеги, її правки і пропозиції до проекту бюджету.
Підвищиться середня зарплата і буде становити двадцять чотири тисячі триста вісімдесят дев'ять гривень на місяць.
Жовтня він є вкрай необхідним, але ми розраховуємо на те, що в наступні роки
Ріст В В П наступного року сповільниться, а от інфляція прискориться. Щоб внести правки і пропозиції до головного кошторису, у парламентарів є час до першого жовтня. Документ має бути ухвалено в першому читанні до двадцятого жовтня, а загалом не пізніше першого грудня.
також зберігається підтримка українського бізнесу. Це бюджет війни. Ми знову поставимо історичний рекорд по оборонних видатках. На безпеку і оборону планується спрямувати два і два трильйони гривень, що перевищить фактичні видатки дві тисячі двадцять четвертого року навіть після проголосованих цього тижня змін і збільшення видатків на майже п'ятсот мільярдів гривень.
На грошове забезпечення військовослужбовцям передбачено один трильйон сто п'ятдесят вісім мільярдів гривень, на створення і закупівлю озброєння військової техніки сімсот тридцять сім мільярдів гривень, п'ятдесят п'ять мільярдів гривень на розвиток оборонно-промислового комплексу, сорок сім мільярдів гривень планується виділити на розробку та закупівлю безпілотників.
Звісно, ми будемо давати пропозиції, звісно, ми будемо пробувати забезпечувати інформаційну, культурну сферу стратегічних комунікацій так, щоб вона могла протистояти російській культурній та інформаційній агресії, розуміючи, що пріоритетом є забезпечення наших сил оборони.
Наголошу, багато з країн НАТО навіть не дотягують до двох відсотків планування забезпечення безпеки і оборони від загального бюджету країни. Тому ну, тут з України точно можна брати приклад. Забезпечення соціальних гарантій і безпеки і оборони є двома надважливими напрямками. Тут ми показуємо міжнародним партнерам, що вміємо планувати і виконувати свої бюджети. І важливо, що він буде прийматися не під новий рік, а прогнозовано і планово. Тому дякуємо і бюджетному комітету парламенту, і Міністерству фінансів за ці представлені цифри, які наразі показують, що бюджет є збалансованим.
І в тому числі зменшується майже наполовину фінансування Міністерства ветеранів. Було майже дванадцять мільярдів, стало трошки більше шести. Чому так? Ветерани потребують більшої уваги. Через те попереду складна робота.
Наприклад, там для чорнобильців мінімальний прожитковий мінімум зменшили, він дві тисячі дев'ятсот, а чомусь передбачено в бюджеті, що він розраховується як тисяча шістсот. Також є проблема по В П О. Ми не побачили коштів для внутрішньопереміщених осіб, для житла, для внутрішньопереміщених осіб. І от сьогодні моя була пропозиція все ж таки частину коштів, які спрямовуються на Луганську, Донецьку область, направити адміністрацію, так, на їхні зарплатні, направити на будівництво житла для В П О.
Уряд, звісно, представить цей проект бюджету, але він буде доопрацьовуватися в парламенті, і робота над ним, ви знає, знаєте, буде тривати близько двох місяців. Головне нам не дотягти до Нового року і не ухвалювати його під ялинку. В цьому плані уряд Шмигаля показує дисциплінованість. Ми завчасно і заздалегідь формуємо бюджет. Єдине, що ми досі не закінчили дискусію з підвищенням податків, чи не доведеться нам ще більше піднімати податки для населення, поки депутати на це відповіді від уряду не отримали.
Бойові виплати військовим виплатять своєчасно. Про це повідомив міністр фінансів Сергій Марченко під час виступу в українському парламенті. За його словами, зараз держава має достатньо коштів, щоб виправити ситуацію з затримкою цих виплат, і це питання має бути вирішене найближчим часом. Затримку пояснюють браком коштів у бюджеті поточного року і нагадують, що парламентарі цього тижня закрили нестачу і збільшили видатки на військові потреби на п'ятсот мільярдів гривень.
У нас починають доходити новини від наших військових. В деяких частинах їм почали говорити, що бойових виплат, які мають початися з двадцятого числа місяця, зазвичай і до двадцять п'ятого відбуваються, що їх не буде, що, мов, грошей нема, чи рішень нема, чи ще чогось нема.
Що у нас достатньо коштів, достатньо планових бюджетних призначень для здійснення всього, всіх виплат, які необхідні військовослужбовцям.
Кошти для В П О, особам з інвалідністю, пенсії, пільги та субсидії в наступному році будуть проіндексовані в повному обсязі. Про це повідомила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. На запитання народних депутатів, що ж буде з субсидіями, міністерка зазначила, що пільги з комуналки отримають усі, хто на них подався. За її словами, в Україні вже діє пілотна програма «Базова соціальна допомога», яка з січня працюватиме в автоматизованому режимі, що звільнить людей від необхідності збирати довідки. Програма передбачає ширше охоплення, а розмір допомоги становитиме понад чотири тисячі гривень на одну особу.
Справді, Сьогодні соціальна політика є досить такою складною, непростою. Кількість людей, що бідніє, збільшується, але ресурсу у нас не зменшується. Якщо ми говоримо про стратегію подолання бідності, то на наступний бюджетний період ми заклали в допомогу малозабезпеченим збільшення відсоткового покриття такої допомоги на п'ять відсотків для дітей і на п'ять відсотків для дорослих. Разом з тим хочемо повністю переглянути підхід до виплат допомоги малозабезпеченим.
Наразі відбувається реформа зміни фінансування моделі, соціальної моделі від тієї, яка була запроваджена ще в радянські часи, на ринкову економіку. Ми стикаємося з великими викликами: ковід, війна, широкомасштабне вторгнення, зокрема. І у нас є купа питань.
В Україні триває повномасштабна війна, а заразом збільшується кількість ветеранів та ветеранок, більшість з яких вимушено повертається до цивільного життя через бойові поранення. Відтак захист та реалізація прав наших захисників та захисниць виходять на перший план, а це, зокрема, достойні соцвиплати, можливість працевлаштування, отримання якісного лікування, реабілітація та протезування. Увесь цей комплекс питань має стати пріоритетом держави, зауважили учасники ветеранського міжрегіонального форуму, що відбувся у Вінниці. Саме в цій області завдяки співпраці місцевої влади та громадського сектору реалізовується одна з найкращих програм підтримки ветеранів, формування якої розпочалося ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Наразі на Вінниччині успішно працює сучасний ветеранський хаб, який надав понад двадцять тисяч послуг для ветеранів та членів їхніх родин. Досвід збираються поширити на усі громади. Народні депутати пропонують осучаснити чинне законодавство, яке допоможе сформувати дієву ветеранську політику.
Ветеран змінився і, звісно, права його треба розширювати. Це в першу чергу ми маємо ветеранів, які двічі стали на захист України. Да? Це ми маємо такі вже статуси, як ветеран, внутрішньопереміщена особа, яка вже два рази перевезла свою сім'ю, один раз з Криму до Херсону, з Херсону в інші області України. І ми маємо підтримувати зміни в законодавстві і сучасності їх для того, щоб ми розуміли, що кожного ветерана держава відслідковує, знає, що йому потрібно.
Ми стикаємось постійно з порушенням прав ветеранів, але ми реагуємо на них як і в робочому режимі, так і законодавчими принципами і регулюванням. Тому зараз у нас в роботі закон України про засади внутрішньої ветеранської політики. Він буде закладувати основні принципи ветеранської політики для нашої держави. Закон України про ветеранське підприємництво і загалом очікуємо подання нових законопроектів від Міністерства ветеранів.
Народні депутати втричі збільшили кількість премій Верховної Ради за внесок молоді у розвиток парламентаризму та місцевого самоврядування. Таку фінансову відзнаку отримають тридцять молодих військовослужбовців та волонтерів, які підтримують українську армію та допомагають українцям, що постраждали внаслідок російської збройної агресії. Премії Верховна Рада присуджує щорічно, щоб відзначити найкращих представників української молоді, які захищають суверенітет та територіальну цілісність України.
Молоді люди, які сьогодні воюють на Сході, заслуговують великої поваги та підтримки і особливо вдячності. З початком повномасштабної збройної російської агресії добровільно пішли захищати Україну молоді люди від вісімнадцяти років і відмовилися у свій молодий вік від навчання, від своїх мрій, від свого повсякденного життя. І саме ми збільшуємо кількість премій молодим людям для того, щоб призначити ці премії нашим військовим молодим людям, які сьогодні на фронті.